Частинка Бердянська в Івано-Франківську. У парку Шевченка з'явились диво-фея та кульбаба. Автором штучної рослини став бердянський коваль Олександр Шапошник. Створена скульптура за технологією металевої мотанки з оцинкованого дроту. Її майстер підготував місту до дня народження. Хоче, щоб його творіння дарувало мешканцям та гостям позитивні емоції в такі складні часи.
Я привіз сюди трошки частинку Бердянська. У мене в Бердянську таких розташовано по місту 7 фей і 2 кульбаби. І сюди переніс трошки, захотілося так, щоб і у Франківську такі були кульбаби. Зараз війна, і я б хотів би, щоб люди трошки відволіклись від війни на гарні так, позитивні емоції, щоб видавала ця кульбаба з феєю. І я вважаю, що вона працює.
Скульптура має світлодіодну лампочку. Вдень вона заряджається, а вночі світиться. До вподоби вона як самим франківцям, так і гостям. Кажуть, для парку вона стала прикрасою і ще однією гарною локацією для фото.
Це просто чудово, дуже красиво, дуже витончено і прям цього тут не вистачало. <laughs> Таке вкраплення. Нам дуже подобається.
Тільки позитивні емоції. Ну як така споруда, така скульптура може викликати негативні емоції? Взагалі наше місто прекрасне, і сьогодні в день міста Бог дарує нам таку сонячну погоду, і це так надихає на щось хороше, на добре, і побільше би таких красивих скульптур.
Кований подарунок місту, каже міський голова Руслан Марцінків, вже добра традиція. Щорічно в Івано-Франківську в цей час проводять свято ковалів. Та через війну цього року свято не організовували, але подарунок отримали.
Символізує те, що все буде добре, буде перемога, буде радість, буде свято ковалів після перемоги. І я тішуся, що такий подарунок є, і тут в парку Шевченка, де дуже багато людей гуляють, вони будуть підходити, будуть фотографуватися і будуть казати, що все буде добре в нашій країні, в нашому місті.
Скульптура «Фея та кульбаби» – спільна робота майстра разом з колегами з вищого професійного училища номер 21. Коваль та студенти працювали над нею близько тижня. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.